Такий декорчик бельгійського якісного ламіната Грандеко, артикул 573, дуб рись. Ми зараз отримаємо на нашому складі, покажемо об'ємчик.
А отак от уже виглядає замовлення, коли приїжджав до нас. Тут у нас Грандеко, тут у нас артикул, який ми обов'язково перепровіряємо. 573. Все вірно. Декорчик у нас бомбезний, гарнюній, з текстуркою дерева. Також до цього замовлення ще йшла у нас підкладка Wonderwood, виробник Польща, товщина 5,5 мм. Тут у нас 24 метри квадратних. До речі, Грандеко був в серпні акційний по 630 гривень за метр квадратний. Але є ще такий варіант, що акція може бути продовжена на вересень. Так що ми це обов'язково проафішуємо. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Також новини на сайті можете переглядати polservice.net. Тому за гарним покриттям, за гарними цінами звертайтесь до нас, Підлога Сервіс, місто Дніпро.